Я вам зараз покажу все. Всім добра здоров'ячка. Хочу поділитися з вами, яка приду, так як цікаво, вже холодно, ми почали палити вже в майстерні в себе. І в одній майстерні, і в другій майстерні. І зараз вам покажу дуже цікаву річ. Оце є такий терпужник. Це регулюючи цим температуру. Подивіться, лише двічі, яка температура тут з ній. Ось тут температура десь в середньому коло 600, навіть 700 градусів. Знаєте, так як на закал. Там вже ну, 600 градусів повних є. Тепер, а ну ще покажу всередині. І зараз я вам покажу, як я зробив, що воно робить ще парове опалення від неї до батареї робить. А ну, ще уважно, сам попробуй зняти, показати, яке тут згорання йде. Тут воно так вище трошки. Бачите? Там запакована трачина, я вам зараз покажу все. Тут можна через цю діру кидати дров. Виключай, далі покажу. Так, а це майстерня по дереві. Я вам показував там, як горить. Я вперед придумав таку, бачите, щоб оцю, ну так якби регістр оцей, щоб я заварив його, просто вокруг цієї бочки я обварив наверх його. Але воно ефекту дуже мало, воно погано гріє. Тут так само бочка. Тепер дивіться, що в нас. Тепер я другу стару свою таку буржуйку, цю на трачині, я переробив і вставив тут. Дивіться, ближче, я забираю цю бочку геть, я вам зараз все покажу. Я робити зараз то не буду, бо немає коли. Я просто показую для того, що може хтось захоче собі зробити. Така бочка. Бачите, скільки трачини з цілої цієї лише. Я зараз покажу спеціально, де піднос стоїть ось два. А тут, зараз я об'ясню, чекай. Бачите, ось сюди я вставив оце з трубки, 20-та труба регістру оцей. Це принцип радіатора, лише радіатор охолоджує, а я нагріваю цією бочкою. Бачите, отам внизу видко трачина, дверка я відкрию таку трошки. І де йду піднос? Ось два. Оце то, що вчора я палив, дивіться, скільки попелу з цілої трачини. Воно виходить, все, воно згорає дуже файно. Ось скільки попелу практично вийшло. Зараз я запакую цю бочку трачину і покажу принцип роботи. Тут я зробив подачу на батареї, поставив розширювальний бачок, насос, помпу, що качає в третьому положенні. І воно гріє то все капітально. Зараз далі там все будете видіти, я покажу потім температуру, на які нагріваються батареї, до скільки нагріваються. Так, така, показую, як набивати трачину це. Ну там в мене в відео вже є багато таких про цю пічку буржуйку. Але я просто покажу, ставиш всередину цей. Ну, порохи само собою тут є.
Ну, дивіться, тут трачина у мене дуже суха, з сухого дерева, з-під циркулярки. І навіть та, що буде з-під фугового станка, її обов'язково треба змочувати. Від того залежить, скільки ви засильно натопчете її і як ви її зволожите. Я цю зволожую, тому що вона дуже суха, вона буде просто довше горіти і менше буде температуру давати. Бо не треба мені такої. Я полив її. Я так найменше кажу, 8 годин, воно буде горіти у мене 10-12 годин. А я ще раз кажу, я вам не зроблю таку бочку, я зараз не маю коли, я раніше їх робив, було менше роботи. Але ви самі собі можете зробити, може хто якісь майстри. Я поки для того, щоб хтось міг зробити. Тепер цю трубу ми витягаємо. О. Всередині у нас робилася діра, то на ветку ту зараз покажу. Де в нас ці є ці дирочки, не вижу. А що ж таке є вже? Все. Тут в середньому кілограм десь трачини на ну 20, може з лишнім, може трошки більше. Бачите, там діра. Несемо туди. Ось такого, бачите, я опускаю це. О, так важко. Двічі ще одну, підійде ближче сам. Що можна тут ще зробити? Бачите, у мене ці трубки, цей регістр. Тут покажи, йде от під самий верх, а бочка йде сантиметрів 8 нижче. Бо якщо я їй дам, наприклад, сантиметрів на 15 нижче, то я вже не зможу температуру регулювати. Все, у нас все готове. <coughs> Будемо регулювати шубром і низом температуру. Зараз покажу, як запалюємо. Це я собі таку зробив. Я зараз покажу, як вимірюю температуру, я зараз покажу, як я запалюю. Ну все, так я запалюю тут, знизу.
На всякий випадок я маю тут акумулятор, якщо світло не стане, і випрямитель. 750, 75 амперний чи 68 амперний акумулятор і перетворювач з 12 на 220 вольт. Бо тут практично ніяк ви не загасите це. Якщо б ви хотіли тут загасити цей один, ні, він мусить горіти, поки не догорить. У мене він десь буде, ну, найменше, яка у 8, а так буде до 12 годин у мене давати тепло, температуру до 60, 70, може навіть 80 градусів температури буде давати.
А якщо світло пропаде, то що?
Як світло пропаде, я мушу включати перетворювач з 12 на 220, щоб помпа качала, інакше все порве. Ну, ви бачите роботу, цю систему роботи.
Зрозуміло.
То підганялося все вручну, варилося, вигиналося, то не було коли. Зараз я то замету. Ну так, далі покажу зараз, як батареї гріти, яку температуру дає. Оця майстерня в мене тут має 11 на 8. Така майстерня, воно гріває, то це гріє, дай покажу, Оксана, це гріє оця бочка. Таку саму дає, воно так мені огрівало той раз, коли в мене не було того регістра. Але цей регістр обігріває ще. Тут на ЧПУ станок є у нас. Тут у мене станок гріє дві батареї ще теж. Станок, стань ближче, хоч покажу, бо станок тут і це як показую, бачиш? Ось так. А ви на цей, от тут батареї дві і там теж є. І ще дві батареї у мене гріє там гараж, то є 6 на 6, 36 квадратів. Ну все, далі покажу всім температуру і все. А зараз маленька реклама. Дивіться, що я вам хочу. Є трошки часу, потім там у нас котел розгорається, потім нагрівається вода. У мене є трохи часу показати, що у нас тут є. Що ви можете, все, що ви нас тут увидите, ви можете у нас купити, замовити. Все, що є. Замовити можете по такому номеру 067 95 91 875. Іван мене звати. Показую подробніше. Сапки зрихлювачі з грабельками, з козирком. У нас заміняю всі сапки, які, хоча у нас сапок дуже багато, різних видів. Такі, які ви бачите, у нас все є. Марка така у нас дуже-дуже популярна, у нас ця марка дуже зручно не всадити. Якщо ви поглянете на моїй сторінці, там є відео, як я саджу чеснок, як ним користуватися правильно. Тепер у нас лопатки. Три види лопаток є у нас. У нас збирається на любу довжину. Отака теж дуже зручна, найменша у нас. Така у нас і така під сокиру з тройниками у нас є. Жабка маленька така. Для розмінування, може, хлопців я їм відсилав. Так само у городі вам вдома пригодиться вона. Така з пилочку для шукачів кладів золота. І так само, така сама і та простенька. Що в нас далі? Теж плужки у нас такі теж для підгортання. Дуже чудово себе ведуть. Підгортати картоплю, навіть вибирати.
Далі бруски у нас так, що у нас тут лопатки, у нас лопатки, сікачі такі, бруски такі для коси, косу заправляти. Бачите, така. Різні види, різна зернисність. Така ніж точити, з такого підставочку на таких ніжечках. Манежниці, на піцу є. Двостороння дощечка така у нас є, двостороння така дощечка, така, ви бачите, і отут кладати контейнер сюди всередину. На столі, тут нарізаєте, все, пане, ніхто нічого не мішає. Отаке у нас є. І навіть колотівки у нас такі є, качівки. Тепер дивіться, які у нас ще є тут. Такі дощечки у нас є, дубові. Така хліборізка, хліб різати, щоб у вас дробіжки не падали. Такі у нас саме-саме красивіші дошки з чотирьох видів дерева у нас є. Дубова чисто така дошка є. Червоний дуб. І такі ще теж грубші у нас є отакі. Для м'яса, для всього, що ви хочете. Далі, що в нас? Подивіться на красоту. Першим добре подивіться. Далі у нас тут щітківнички. І всі образи, які ви тут бачите, ви можете собі замовити. Хоча всім не спію зробити. Все, що тут є, це і зараз воно у нас продається, і ви можете замовити. Тож і Тарас Григорович Шевченко, Матінка Божа, стай на вечері. Ну все, а тепер ми біжимо бігом туди в котел, міряти батарею, яка батарея, які має, і далі показую. І так перевіряємо, як робить наш котел. Чи він в силі, чи не в силі, то, що я задумав, ми вже гріли, я задумав правильно, і він робить правильно. Перевіряємо температуру. Оця наружна температура, яка подає на майстерню мені тепло. Це 400 градусів. В середньому по об'єму тут буде, десь, не знаю, метр з лишнім, дивіться, яке воно тепло лише мені дає всюду. Дивимося, що подає на батареї, що в нас йде на подачі. 47, 50 градусів, 50 градусів подає на батарею. Хоча батареї будуть горячіші. На виході, на обратці. Теж у нас в середньому. А що так менше? Ой, то 46, така сама практично, 46 градусів. Двічі, що в нас робить бовдур? Двічі, бовдур тримає руку. Двічі тут. От рука, бовдур, сюди йде дим. Тут дивимося, тут йде ще температура 87. Воно нагрівається від самої бочки. Тут, двічі тут, 39. Ну, до 40. Двічі тут. 32 градуси. Кімната тепер, двічі тут на самому виході. То 32, 37, що показало? 33, так само тут йде. Йдемо ми тепер дивимося, що в нас показує на батареї, яке тепло нас показує. Тобто, все правильно зроблено так, як має бути. Я не помилився ні в одному цьому. Йдемо на... А ну, ходи зі мною. Віталік тут якраз теж робить щось. Так, а ну, Віталік. Провіряємо батарею, скільки подачі на батареї. Дивіться тут.
Най ще ближче дам. 59 градусів показує у нас по Цельсії на батареї. Нижню батарею перекрили, бо дуже жарко, кімната маленька. Дивіться, як Віталій тут робить шапки на лазері, бачите? Привіт передай.
Всім привіт. Під ваше замовлення все, бачите?
Під ваше замовлення. Так що все, що ви бачили у нас на сторіночці, ви можете замовити у нас. Чи може, я вам підкажу, як зробити, якщо ви можете самі, чи той бойлер, чи всі речі, там є така маленька реклама, ви побачите все. І для замовлення ви можете дзвонити по номеру 067 95 91 875, звати мене Іван. Або писати на Viber, на Messenger, на WhatsApp, на Telegram. Ми переглядаємо, даємо все відповідь, трошки запізнюємо, бо нема коли, ну даємо постійно відповідь. Так що <clears throat> підписуйтесь на наші сторіночки, Facebook, TikTok, YouTube, Instagram теж у нас є, так що ви будете видіти все, що ми робимо. Діліться цим відео, може комусь потрібно щось з моїх речей. Ну, обов'язково, люди, може, ще не знають, я роблю такі речі непогані, хороші речі. Так що всім добра, здоров'ячка!